Пропонується до продажу прибутковий бізнес в сфері виробництва та реалізації вітальних листівок і подарункових пакетів. Компанія працює понад 12 років і є одним із лідерів ринку в Україні. Товари представлені у провідних національних мережах у понад тисячі локаціях. Прибуткова бізнес-модель з рентабельністю близько 50% від обороту. Собівартість продукції складає лише 15% від ціни продажу. Висока маржинальність дозволяє генерувати значний прибуток навіть у складні періоди. Компанія використовує сировину з Італії та ілюстрації провідних українських художників. Має власне унікальне торгове обладнання для мереж. До активів компанії входять зареєстрована торгова марка, контракти з національними рітейлерами, товарні запаси та власні цифрові платформи, а саме сайт і соцмережі. Ціна продажу бізнесу складає 300 тисяч доларів.